Перша книга пам'яті присвячена героям з Вінниччини, які полягли, захищаючи нашу країну від російської агресії, представили у Вінниці. У книзі історії захисників з часів Революції Гідності, де народився, навчався, працював, загинув та чим нагороджений воїн. Три прізвища тих, хто боровся за нашу свободу під час Революції Гідності, та двісті сімдесят три з чотирнадцятого року війни. Обкладинка книги уособлює небо і землю, кольори нашого прапора та пурпурний колір свободи. Аби наших героїв-земляків пам'ятали, книгу пам'яті також презентуватимуть в громадах області.
Ця книга називається «Меморіально-довідкове видання». Саме е, може вам на перший погляд видатися, що відомості дуже такі лаконічні, е, побудовані за таким м, строгим е, ритмом, де народився, що, е, де навчався, де працював, чи встиг створити сім'ю, е, де загинув, чим нагороджений і де, врешті-решт, упокоїлося тіло героя.
Жити, працювати сьогодні тут під відносно мирним небом є заслугою наших героїв, оборонців рідної землі, і важливим сенсом нашого життя усіх, хто залишається жити тут, є збереження світлої пам'яті про тих, хто поклав своє життя, боронячи нашу країну.